Доброго дня, шановні колеги! З вами Агроподорож від каналу ADAMA. З вами Олексій Степаненко, кроп-менеджер по зерновим колосовим культурам. Сьогодні я знаходжуся в гостях на Кіровоградщині на полях озимої пшениці, обробленої продуктом БАМПЕР СУПЕР. Чому саме тут і чому саме зараз? Тому що маємо майже 3 тижні після застосування продукту БАМПЕР СУПЕР і інспектуємо роботу саме цього продукту. Кіровоградщина не стала регіоном, який був виключенням у погодних умовах цього сезону, і тут також дуже сильно дощило. Відповідно, зайти в поле було майже неможливо, і захист проти основних хвороб у фазі Т1 мав бути надійним і з дуже довгою пролонгованою дією. Відповідно, що ми хотіли зупинити, звичайно ж, це прояви септоріозу, перенофорозу або ж церкоспорильозної покореневої гнилі. Саме це і було задача для продукту БАМПЕР СУПЕР, яку ми з вами сьогодні будемо розглядати. Тож давайте подивимось, як виглядають наші посіви, і звернемо увагу на міжряддя і що продукт зробив. Зверніть увагу, що септоріоз, який розвивався на рослинах на початку вегетації у фазу Т1, був зупинений продуктом БАМПЕР СУПЕР. І обробка, яка запланована зараз на фазу Т2, буде просто, скажімо так, елементом дошліфовування того, що було створено саме за рахунок захисту бампера Супер у вигляді пропіконазолу і прохлоразу.
Друзі, вітаю! З вами Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки по Херсонській та частині Кіровоградської області. Сьогодні знаходимося в Новгородському районі Кіровоградської області на полі пшениці озимої сорту Сталева Одеського селекційно-генетичного інституту, де був застосований наш продукт БАМПЕР СУПЕР, також інсектицид Ламдекс і амінокислоти компанії ADAMA під назвою Аміноксеріон. Хочу поділитися з вами позитивним досвідом застосування наших продуктів. Так як показував вам мій колега, пшениця на даний час має гарний розвиток, практично немає хвороб, немає навіть борошнистої роси, що є результатом вдалої роботи продукту БАМПЕР СУПЕР.
У важкі часи важлива стабільність, і продукти Адами дуже добре собою уособлюють цю стабільність.
Тому що ми чуємо, вивчаємо, робимо.